Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Якось потрапили мені слова, автор яких мені невідомий. Вони настільки надихаючі, вони настільки мотивуючі і, скажу щиро, можуть стати навіть дороговказом. Почуйте їх, будь ласка. З ким би ви не зустрічалися в житті, завжди віддавайте, навіть якщо у вас нема чогось віддати в цей час. Попросіть у Бога для цієї людини здоров'я і щастя. Якщо це ваша найкраща подруга чи добре знайома людина, це зробити досить легко. Але якщо це той, хто не любить вас, то навіть тоді ви попросіть для цієї людини трішечки більше, щоб заповнити маленьку пустоту в її душі. Де б ви не були і скільки б ви нам не мали, віддавайте. Ви не робите це для когось, не робите для інших. Ви робите це лише для себе, тому що закону, законів Всесвіту ніхто не відміняв. Робіть гарні, добрі вчинки. Навіть якщо цього ніхто не помічає, і навіть як хто, і навіть якщо ніхто цього не розуміє. Говоріть гарні, щирі, ніжні слова з доброю, щирою усмішкою, відкритим серцем. Усміхайтеся людині душею. Якщо ви не можете нічим допомогти, просто помоліться. Це дорожче за всі гроші. Це найбільша сила з усіх сил. Прокинувшись вранці, подякуйте за все, що у вас є. Якщо є філіжанка кави і кімната, це вже більше, ніж багато. І усміхайтесь, навіть якщо дощ, навіть якщо не хочеться. Можливо, мозок розрізняє Таку нещиру усмішку, але ви все одно усміхайтесь, він той мозок через хвилину оцінить, і кнопка щастя вже натиснута. Буває, дивишся на життя і розумієш, що щось не так. А іноді життя дивиться на тебе і каже: усміхнись, переживемо. Отож і ми переживемо і будемо жити. Нехай нам у цьому щастить. Зустрінемось.